Перед вами тактичні черевики Altama Foxhound. Якщо піти трохи в історію, то саме бренд Altama існує доволі довго, приблизно з 1969 року, і постачав у Міністерство оборони Сполучених Штатів всім відомі Jungle Boots та Uniform Oxford. Але ми сьогодні поглянемо на продукт, який більше походить на взуття сучасності, і пройдемося по її особливостям та плюсам. Виготовляється Foxhound у двох кольорах – койот і тан. Матеріал виготовлення – замша, яка пропитана тремовським скотчгардом. Це свого роду захист від бруду і плям, який використовується як для текстилю, так і для авто. Також для додаткової міцності конструкції використовуються вставки із кордури щільністю 1000 ден, а також всі частини пришиті подвійним швом. Наступним пунктом є кріплення шнурків. У даній моделі використовується подвійне шнурування, тобто 4 пари пластикових люверсів фіксують стопу, а 5 пар металевих кілець прискорюють шнурування, а також фіксують ногу від підгортання стопи. Сітчата підкладка призначена для відводу вологи та створенню комфорту при носінні взуття. А щоб уникнути розмноження мікробів, підкладка із середини просочена антимікробним захистом Aegis. Устілка виконана із ЄВА і повторює анатомію ступні, а для забезпечення амортизації присутня підкладка з матеріалу порон. Також із ЄВи створена проміжна підошва для комфорту і регулювання температури. Для збереження пальців ніг і п'яти дані зони захищені за допомогою термопластику. Звісно, це не 100% захист, але мінімізація травмування буде гарантована. До речі, як бачите, то підошва доволі масивна і заходить на носок. Зроблено це для того, щоб дати захист від механічного пошкодження шляхом демпфірування. А сама ж підошва виконана з вуглецевого каучуку, особливістю, що вона не залишає слідів, а також має досить високі характеристики у стійкості до ковзання. Як на мене, ми виділили ті пункти, які можуть вас зацікавити. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.